Привіт! Продовжуємо вивчати рухомі деталі кривошипно-шатунного механізму. Поговоримо сьогодні про поршневий палець. У поршневих двигунах внутрішнього згоряння передача і перетворення сил, що виникають при згорянні паливно-повітряної суміші в циліндрі, здійснюється поршневою групою та кривошипно-шатунним механізмом. До основних деталей цих систем відносяться поршень, а також шатун. Поршень і шатун мають шарнірне з'єднання, завдяки якому досягається можливість відхилення осі шатуна від осі поршня при його переміщенні між мертвими точками, між верхньою мертвою точкою і між нижньою мертвою точкою. Давайте пригадаємо, що таке верхня мертва точка і що таке нижня мертва точка. Отже, верхня мертва точка – це положення поршня, при якому віддаль його днища до осі колінчастого вала найбільша. Нижня мертва точка – це положення поршня, при якому віддаль його днища до осі колінчастого вала найменша. Бачимо приклад на рисуночку, коли поршень у нас знаходиться в нижній мертвій точці. Реалізується шарнірне з'єднання поршня та шатуна за допомогою простої деталі – поршневого пальця. Оскільки на палець діє значне ударне навантаження, його виготовляють з міцного, твердого і в'язкого матеріалу – маловуглецевої сталі, а його робочу поверхню для забезпечення достатньої твердості цементують, загартовують, а потім шліфують і полірують. За величиною зовнішнього діаметра пальці, як і отвір у бобишках поршня, поділяють на розмірні групи і на внутрішню поверхню наносять кольорову позначку. Комплектувати пальці і поршні обов'язково слід однієї розмірної групи. Відсутність маркування свідчить про єдину розмірну групу. Підвищення жорсткості поршневого пальця призводить не лише до збільшення його міцності і надійності, а й забезпечує надійність роботи всього вузла. Поршень, поршневий палець, а також шатун. Всі поршневі пальці, що використовуються в даний час, мають принципово однакову конструкцію. Для зменшення маси пальців їх виготовляють порожнистими у вигляді трубки з товстими стінками. За способом з'єднання з шатуном поршневі пальці можуть бути плаваючими і закріпленими в головці шатуна. Плаваючий палець встановлюють в отвір втулки поршневої головки шатуна із зазором нуль цілих одна сота — нуль цілих три сотих міліметра, а в бобишки поршня з невеликим натягом. Під час роботи двигуна внаслідок різниці коефіцієнтів лінійного розширення матеріалів поршня і пальця між ними з'являється зазор, і палець має можливість повертатись в бобишках поршня.
Осьову фіксацію плаваючого пальця здійснюють за допомогою стопорних кілець або грибоподібних заглушок. Використання кілець полегшує конструкцію вузла, однак вони перешкоджають потраплянню масла на робочу поверхню з боку торця пальця. Установлення заглушок усуває цей недолік і до того ж сприяє підвищенню радіальної жорсткості пальця, хоча конструкція вузла при цьому ускладнюється. Другий спосіб з'єднання характеризується тим, що поршневий палець зафіксований у поршневій головці шатуна гарячою посадкою, що забезпечує потрібний натяг. У бобишках поршня палець встановлюється щільно, практично без зазору. У більшості двигунів поршневий палець змащується самопливом крізь отвір, виконаний зверху в поршневій головці шатуна. Проте у форсованих двигунах масло для змащення з'єднання подається примусово через канал, виконаний у стрижні шатуна. Поршневий палець не просто пов'язує поршень і шатун в єдину систему, до якої також входить колінчастий вал, а й взагалі забезпечує узгоджену роботу поршневої групи та кривошипно-шатунного механізму двигуна. Тому будь-які несправності або зношування пальця негативно позначаються на роботі всього силового агрегату, вимагаючи якнайшвидшого ремонту.